Під час будівництва ЦНАПу в 2016 році в Кременчуці під будівлею школи номер 14 знайшли залишки підземного приміщення з настінними написами 19 століття. З вами Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про цю цікаву сторінку нашого міста. Майже 10 років тому, коли на території колишньої школи почали будувати ЦНАП, робітники натрапили на старовинний підвал із цегляними арками. І саме там, під шарами часу й пилу, відкрився дивовижний настінний розпис зображення Воскресіння Христового. Подальші дослідження показали, що на цьому місці існувала старообрядницька церква, яка з часом перетворилася в єдиновірський храм. Храм був дерев'яним на кам'яно-цегляному фундаменті, зведеному наприкінці XVIII століття. У 1845 році його офіційно освятили як єдиновірську церкву Покрови Пресвятої Богородиці. Кажуть, дзвони її лунали над Кременчуком майже 100 років, аж доки у 30-х роках минулого століття храм не закрили. Під час розкопок археологи знайшли фундаменти храму, аркові перекриття та людські поховання, а ймовірно священника та заможної жінки з громади. А місцеві старожили згадують, що ще у 60-х роках минулого століття біля цієї території стояли мармурові надгробки. А сьогодні знайдене зображення Воскресіння Христового законсервовано і збережено під будівлею ЦНАПу. Цікаво було дізнатися, що просто під нашими ногами ціла сторінка духовного життя Кременчука. Напишіть в коментарях, чи варто мені і надалі розповідати вам про таємну історію нашого міста.